Привіт, друзі! З вами Тетяна. Я зараз проживаю в Калгарі, зайшла у магазин Michaels. Зараз іде жовтий місяць, тут дуже багато ось таких прикрас на Хеллоуін. А ми з вами підемо, подивимося художні матеріали. Тут є такий відділ, і це рай для художників, все хочеться купити, ну ви мене розумієте. Так, по 25 доларів холсти тут. Ось така фірма, розмір. І зараз я подивлюся, що б мені тут таке купити, якого розміру холсти. Мабуть, витягнутий формат візьму. Получається 3 за 25. І тут 4. Теж все за 25 доларів, тільки різний розмір і різна кількість. Тут 5 штук. Получається ось таких. Розмір 40 на 50 сантиметрів. І зовсім манюсінькі є. Ну там їм, бачите, скільки багато. Тобто все, як кажуть, по 25, а ти будеш тільки дивитися, яка кількість тобі потрібна. Так, я взяла ось такі 30 на 40 і 40 на 50. І, друзі, хто вийшов на такий <laughs> високий рівень, тут є холсти галерейні, вони зовсім, мабуть, іншої якості. 50, 47 доларів. Ось це, мабуть, 50 на 60, бачите, 55 доларів, 47. Щось ці 50 на 80, 36 доларів. А ось такий величезний холст 91 на 91, 79, 80 доларів. Такий здоровенний, величезний. Так, давайте подивимось, що тут є. О, тут теж куча всяких прибамбасів для художників. Бачите, переносити картини теж. Ось такі ціни 80, 53 долара. Різні лінійки 11-12 доларів. Набори з олівцями 52 долара. Для скетчинга все, що хочеш. Ось такі пастелі Faber-Castell 25 доларів, є 23 долари. Ось Faber-Castell щось інше.
Тут треба стояти, роздивлятися, розбиратися, що до чого, скільки що коштує. Artist Loft – це така трохи дешевша фірма, то 18 доларів коштує. От такі є ціни. Так, олівці, набори. Теж Artist Loft 47 доларів. От я минулого разу тут купила акрил Artist Loft, і, в принципі, він мене задовольняє, для моїх потреб він підходить. Faber-Castell. Ось такі є олівці. Тут зовсім дорогі є набори. Prismacolor, це гарна фірма. Бачите, тут є набори такі. Ну, з олівцями я показую, ви дивіться, ну, приблизно, щоб знати, які тут ціни. Так, оце ж watercolor, це олівці можна розмивати. Так, що тут є? О, поска, всі люблять поска. <laughs> Коштує 45 доларів. Я так розумію, можна купити окремо. Коштує 6 доларів. Олівці. Ой, не олівці. Ось тут взагалі набори такі дуже дорогі. Угу. Дуже все класне. Такі по гамам, по кольорам тут, допустим, сіра гама, тут різнокольорові є. Є ось така земля, мабуть, називається такі. А, landscape. Тобто можна брати і насолоджуватись малюванням. Faber-Castell 45 доларів. Ось ця фірма, дуже дорогі набори. 64 долара. Є 376.
Це трохи дешевше, з тоненьким кінчиком. А ось тут фарби, розчинники, ускорителі, замедлителі. Все. Пасти різні, моделіруючі. Акрилік медіумс. Угу. Ось такі ціни. Ось цей акрил я мала на увазі. Artist Loft. Він мені сподобався, тому я ще візьму охру. Білий, мабуть. Хоча білий у мене є. Зараз подивлюся. Блакитний хочу взяти. Так, взяла собі жовтий, блакитний, синій у мене є. Ось такий кольор. Потім взяла вохру, білий. І зараз будемо дивитися ось такі ціни. 6,50. Більші об'єми по 10,50. Ну і інші фірми теж по 8 доларів. Це все акрил, я вам показую. Такі ціни. Ось ця фірма то 14 доларів. Не знаю, якість. Я попробувала Artist Loft, поки що помалюю цією фірмою. Так, а тепер смаколики. Це ось олійні фарби. Дивіться, клас. І ціни тут, які хочеш. Оця фірма трохи дешевша, 12 доларів. Ось Winsor Newton. Тут 9, 19 доларів. Треба розглядати, що по чому. Так, значить, оце якщо вверху написано така ціна, то ціна ось на це. Ну, давайте подивимося. От зверху починається, да? Ось такі ціни. Ціни зверху над тубами.
Right by the cell phone cases.
От так. Звісно, багато чого можна намішати. Навіть я розгубилась, що мені взяти.
It's the one on the left.
Дуже багато класних кольорів. Але треба брати, мабуть, базові.
Класна фірма і дорога. Оці Gamblin. Вони по 65 доларів. Бачила художників із Англії, то вони в основному використовують цю фірму. Тут, бачите, є набори теж такі більш монохромні. Так, Winsor Newton 58 доларів. Це такі невеличкі набори. Якщо вам треба розмаїття якесь, то можна ось таке купити. 52 долара, це 29 доларів. Тут в тубі 12 мл. Ось так. Цікаво. Тут 45 доларів, щось не зрозуміло. А, тут 21 мл. 46 доларів, виходить. По 12 мл. Теж цікаво, можна взяти, який тобі потрібен кольор, може щось підмішати, або десь якийсь ударчик особливий треба зробити, що не можна намішати. Багато чого можна намішати, але інколи хочеться такої чистоти, дуже яскраво, то беруть вже зроблену фарбу. Так, оці великі туби, бачите, теж 27 доларів. Так, я розгубилась, друзі. І тут ще набори є різних фірм. І ось оце мені хочеться попробувати Watercolor Winsor Newton є. Ось ця фірма теж вона дуже класна. І, друзі, це акварель Daniel Smith. Теж дуже різні ціни. Бачите, такі. Так, сподіваюсь, я все показала. Тут є гуаш по 23 долара. Теж. Так, що, зараз покажу вам до кінця. Виключу камеру і подивлюся, що ж мені купити.
Дуже-дуже багато всього. Треба багато часу, а сьогодні в мене не дуже багато часу, тому я навіть і не знаю, що мені взяти. Так, друзі, мабуть, на цьому все. Пишіть, що вас цікавить, можливо, іншим разом покажу більше. Що тут ще? А, ще хотіла, друзі, подивитися папір, ціни на папір. Ось дивіться, скільки тут багато цих холстів галерейної натяжки.
Yeah, it was the like I read 3 different people to help me, and then I had a woman help me too. So,
Ось тут папір арш.
oh, you're talking, yeah, no, when I brought it in the second time, that was one of the, it was the gentleman.
Один листок коштує 60 доларів. Ну, я привезла з України Сенельєр папір. Тому, можливо, сьогодні і не буду купувати. Ось такі є 300 грам, 45 доларів. Великі такі альбоми. Угу. Так, для скетчів за 16 доларів такі маленькі, 12 доларів. Скетчбуки. Для мікс-медіа 16 доларів. Ось такі 40 листків. І різні, звісно, розміри, різні ціни. 17 доларів. Ось такі 22 долари. Кенсон. Ось.
Yeah, I actually just found it.
Так, а який склад?
Yeah, it was actually on my notes.
Треба розбиратися. Ось такі 22 долари. 26 доларів. Тоже для мікс-медіа. Ось такий я взяла, але ще не спробувала. Минулого разу я брала цей папір. Так що, друзі, таке тут продається. Ось браш. 4, 5, 6 доларів.
514.
Треба тоненьку, можливо, взяти. Ага, візьму таку за 6 доларів.
Це вже подорожче, більші розміри. 36 доларів, 21 долар. Це все синтетика. Такі ось багато хто любить. Ось такі пензлики 13 доларів. Тут все синтетика, щетини, мабуть, немає все. Це, бачите, тут для такі пухнастики для акварелі. Теж ціни 16, 20, 22 долари. Ось такі теж пензлики. Ось 45 доларів для акварелі. Наборами 30 доларів, 9 доларів такі можна в доларами купити. Мабуть, треба щось якісне вибирати, якщо вже малювати <laughs> серйозно. Ну, пензлики в основному в мене є. Ось величезні, бачите, по 14-15 доларів, 20 доларів. Різні інструменти. Тут 5 доларів. Ну, це все в мене є. Ось для акварелі такі палітри керамічні. 44 долари така, така 14 доларів. І ось такі можна купити 20 доларів. Ну що, друзі, сподіваюсь, трошки прояснила вам, які тут ціни. Бажаю вам творчих успіхів, вдалих картин. З вами Тетяна. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. До нових відео, друзі. Пока-пока. Пока-пока.